Сьогодні у мене вареники. Тісто найніжніше, на кефірі, начинка за вашим смаком. У мене з картоплею та цибулею. Давайте приготуємо разом. До 500 мл теплого кефіру я додаю 1 чайну ложку соди. Гарненько перемішую, щоб сода стала в реакцію з кефіром. Тепер додаю одне яйце, чайну ложку солі, 1 столову цукру та столову олії. Знову ж таки перемішую вінчиком і поступово додаю просіяне борошно. Гарненько замішую тісто. У мене, наприклад, тісто на кефірі завжди липне. Саме головне його не забити. Хай воно навіть трішки підлипає. В процесі замішування і виготовлення вареників ви будете підсипати борошно і буде дуже зручно. Тісто повинно вийти м'яке, воно не виходить туге таке, яке на вареники, а саме м'якеньке. А поки я замішую тісто на найсмачніші вареники в вашому житті, не забудьте підписатися на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобався рецепт, не пожалкуйте свого лайка, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Всі рецепти на моєму каналі об'єднані в плейлисти з назвами, щоб вам було легше і зручніше їх шукати. Тісто залишаю під накритою кришкою на 20 хвилин. Нехай воно гарненько відпочине. А тим часом у мене вже смажиться цибулька та вариться картопелька. Для мене смачнішої начинки в вареників просто не буває. Ну, якщо чесно, то ще вишню я дуже обожнюю. Але картопля з цибулею – це просто незамінно. Тісто відпочило, воно трошечки липне. Я відрізаю невеличкий шматочок, стіл у мене вже припилений борошном, і розкатую в пласт. Тут, в принципі, товщина залежить тільки від вашого смаку. Хтось полюбляє і 5 мм, я люблю 2-3 мм, тому розкатуйте товщину вареничка так, як ви полюбляєте. Вирізаю кружочки чашкою або стаканом і починаю формувати наші вареники.
Сьогодні варенички я хочу приготувати на пару. Пароварки в мене нема, тому я використовую старий перевірений спосіб на марлі. Водичка вже закипіла, марлю я закріпила, вогонь у мене середній, викладаю варенички, накриваю їх кришкою і рівно 4 хвилини вони готуються. Подаю із смаженою цибулькою дуже смачні м'якесенькі варенички. Я вам бажаю смачного, а ви не забувайте, готуйте з любов'ю і будьте здорові!